Антибіотики покращують сексуальне життя, ерекцію і лібідо. У тих чоловіків, котрі відмічають такий факт, що призначення будь-яких антибіотиків з приводу будь-якого захворювання покращує їхнє сексуальне життя. При обстеженні таких пацієнтів відмічається серйозний запальний процес в передміхуровій залозі, високий титр лейкоцитів в спермі. Це свідчить про запалення, про простатит. Виявляються умовні патогени при бактеріологічному дослідженні сперми. Тому я кажу, що лікування, обстеження повинно починатись навіть у чоловіків, у котрих є еректильні проблеми. Без вирішення запалення в передміхуровій залозі неможливо покращити ерекцію і лібідо. Використання подібних препаратів до Віагри без обстеження може призводити до збільшення запального процесу в передміхуровій залозі. І часто такі пацієнти відмічають, що після прийому цих препаратів в них трошки покращується ерекція, але потім виникають прояви запального процесу. Нюанси чоловічого здоров'я, ти підпишись.